Безпека. Безпека в автомобілі. Чи варто відновлювати подушки, чи варто відновлювати торпеду? Кожен дивиться на свій бюджет і вирішує, чи варто, чи не варто. Такі ремні можна відновити, це без проблем. Такі як штори, чи якісь подушки, які надуваються, не знаю, чи варто це робити, за того, що стільки ми дивилися варіантів, скільки відео і пробували самі стріляти ці відновлені подушки, вони не спрацювали так, як оригінальні заводські. Саме складніше, я знаю, відтворювати торпеду. Так як дана торпеда має в нас строку таку червону прошиту ниткою, це відтворити дуже складно. Перетягнути там ще можна, але відтворити іменно так гарно, як ця строчка, це складніше. Тому наш клієнт вирішив замінити повністю безпеку на оригінальну. Так як нова вона коштує нереальних грошей, ми підібрали йому таку саму, як в нього стояла на автомобілі, з ремнями, з торпедою і з всіма подушками, що йому треба було. Він їх замінить і буде знати, що вони в відповідальний момент спрацюють так, як воно має бути. Так що, якщо у вас спрацьована безпека і ви не хочете ризикувати своїм життям і своєю безпекою, звертайтеся в компанію MyAuto. Ми вам привеземо оригінальну безпеку, яка точно в відповідальний момент спрацює.